Вітаю усіх моїх глядачів на каналі. Запрошую вас сьогодні зі мною у Сінсей. Тут уже на полицях з'явилося багато новинок до Різдва та Нового року. Тож у нас сьогодні атмосфера зимових свят. Прямокутне блюдо з оленями. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Таке ж блюдо більшого розміру коштує двісті тридцять дев'ять гривень. Тато, мама та маленьке оленятко. Кругла тарілочка з ялинками коштує сто дев'ятнадцять гривень. А це не просто іграшка, а справжній келих для напоїв, має скляну соломинку. Ціна всього п'ятдесят дев'ять гривень. Є червоний та прозорий. Доки я знімала відео, келихи червоного кольору всі розібрали. Миска піала сто дев'ятнадцять гривень. Низький келих для напоїв з маленькими бантиками. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Є в червоному та зеленому відтінках. До комплекту є і високі келихи. Вартість сто шістдесят дев'ять гривень. Також в зеленому та червоному кольорах. Свічка в чаші з казковим печивом. Коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Є в бордовому та шоколадному кольорах. Серветниця з червоним авто, що везе ялинку. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Милий аксесуар до святкового столу. Ще одна серветниця з ялинкою сто дев'ятнадцять гривень. І ось така за сто шістдесят дев'ять гривень з казковим печивом. Плейсмат в зимовому настрої. Вартість сто дев'ятнадцять гривень.
Склянка з дерев'яною кришкою та скляною трубочкою. Коштує сто сорок дев'ять гривень. Дерев'яна дошка з надписами та малюнками до свят. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень.
Дерев'яна полиця для посуду двадцять п'ять на двадцять п'ять та на двадцять два сантиметри. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Велика дерев'яна таця з ручками. Вартість п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Підставка для паперових рушників. Коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Металевий органайзер для кришок. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Можна підвішувати до дверцят кухонних шафок за гачки. Є в білому та чорному кольорах. Дерев'яні щипці. Вартість тридцять дев'ять гривень. Велике блюдо з ялинками. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Мабуть, воно буде красивіше виглядати без їжі. Керамічне блюдо для подачі. Має красивий малюнок та цікаву форму. Коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Великий вибір чашок, кухлів, філіжанок для гарячих напоїв. Дерев'яна дошка для подачі з оленячими ріжками. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Мила чашечка у вигляді оленятка з ріжками. Коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Склянка з подвійним дном. Всередині білі сніжинки. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Подібні склянки ще є з золотими та із срібними сніжинками всередині. Або із снігом, ягодами та ялинковими гілочками. Вартість сто шістдесят дев'ять гривень. Форми для печива такі милі і красиво запаковані. Можна брати на подарунок. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Форма для випікання сто дев'ятнадцять гривень. Таку ж ціну має форма з ялинками.
І ще ось такі формочки для печива на планшетці ялинці. Вартість сто сорок дев'ять гривень. Керамічна підставка для торта, кексів, печива. Коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Скляна менажниця сто шістдесят дев'ять гривень. Атмосферні чобітки для заварювання чаю за дев'яносто гривень. Форма для печива у вигляді оленя сімдесят дев'ять гривень. Велика чашка, наче теплий різдвяний светр. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Подібна чашка з іншим принтом. Ціна така ж. Скляний кухлик, всередині маленька ялиночка. Коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Подібний є із білочкою. Склянка для напоїв з кришкою та трубочкою за сто сорок дев'ять гривень. Набір міні-чашечок за двісті дев'ятнадцять гривень. Така цікава форма.
А тепер трішки текстилю та декору. Червона наволочка на подушку з оленями та ялинкою. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Темно-синя наволочка такого ж розміру. Коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Хутряна темно-сіра наволочка, всередині велюр. Вартість двісті шістдесят дев'ять гривень. Рожева наволочка вишита бісером. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. Світло-сіра наволочка на подушку. Розмір сорок на сорок сантиметрів. Коштує сто сорок дев'ять гривень. Така ж є і в пудровому кольорі. Штучне хутро білого кольору. Розмір п'ятдесят п'ять на вісімдесят п'ять сантиметрів. Вартість триста тридцять дев'ять гривень.
Пісочний годинник із золотими блискітками. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Свічка в золотому футлярі сімдесят дев'ять гривень. Набір керамічних будиночків-свічників коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Можна запалювати свічки і спостерігати, як у віконцях горить світло. А ось такий один будиночок коштує сто сорок дев'ять гривень. Трішки менший – сто дев'ятнадцять гривень. І цей також сто сорок дев'ять гривень. Можна збирати колекцію. А на сьогодні це все. Щиро дякую за ваші вподобайки та коментарі. Тепла та затишку у ваших оселях. До наступних зустрічей на каналі!